На допит. Ну,
Можна, ваша честь, так? Будь ласка, я
Повірте, мене після ваших усіх заяв перевіряли тисячу раз.
Яке питання?
скажу, стоит ли вообще.
ну ще перевіряй.
Щодо, как ви скажете, спросите,
Перевіряйте.
Ваша честь, я вважаю, що це юридична консультація стосовно проведення експертизи, яку на даний час надає
стоит или не стоит. Такі питання не ставляться. Да. Стоит или не
Вставай, як
експерт.
стоит, це не питання до експерту.
суддєю говориш.
Такі питання не задаються.
Вставай, як суддєю говориш.
Да, якщо немає інвалідності першої, другої групи, ви маєте підніматися принаймні.
Я прошу пробачення.
У вас питання до експерта.
У мене немає питань до експерта.
Все.
Ми отримали вичерпну відповідь. Єдине, що ми будемо тепер на підставі цього клопотати про призначення комплексної експертизи.
Спасибо за лекцію большое. Сейчас ми давайте відпустимо людину, їй треба працювати, ще ж є інші експертизи, які вона проводить.
Да. Да.
Дякуємо вам.
Не приймайте близько до серця.
Та я можу піти. Я не приймаю, повірте, це моя робота.
Ви під впливом злочинців.
А можна мені що не...
Да, мы вам отметим. Сейчас.
Ні, так ви мені нічого не прислали, ви мені подзвонили по телефону.
Хорошо, мы вам сейчас повестку и отметим.
Угу.
Так, мы вам присылали вот такого, да? Телефон, это телефонограмма.
Ні, ви мені просто позвонили, тому я й кажу, що щось було.
Сейчас мы вам все, да. Можете тут залишатися, можете в коридорі, якщо.
Якщо це я паспорт тільки заберу.
Зараз вам треба дати час для того, щоб ви подумали, яку експертизу ви будете просити, чи що?
Ну, хвилини 4-5 ми її письмово викладемо.
Я хвилини 4-5 ви викладете письмово
Ваша честь, у мене теж буде клопотання.
Значить, про призначення додаткової комплексної експертизи.
експертизу?
Ну, в зв'язку з тим.
А що ви вспієте за 5 хвилин написати?
А що написати? Ну давайте, ну давайте тепер, як ваша на розгляд суду. Ну нам потрібний час для того, щоб письмово.
Що ви кажете, що ви за 5 хвилин напишете, я в цьому сумніваюся.
Ні, ваша честь, нам
Все, до побачення.
До побачення.
потрібний час для того, щоб скласти.
У нас є трошки опит уже, да, з цього питання.
Ні, да. Не то.